Обережно.
Я наверху скинув.
Ну, на первый этаж скинь.
Обережно.
Бля, наверху скинув, можеш брати?
Ладно, зараз я буду.
Китаец, как обычно, нахуй.
Та тихо.
Бля, тут якось далеко, ні?
Обережно, хлопці. Дивлюся, але поки що не бачу, щоб хтось там був на криші.
Ну,
Шаман, можна пілари було?
О, ну, гаражка відкривається. Ну.
що?
Куди я? Куди бити?
Пілари треба.
В отстреле вже иду.
Тихо, тихо, бачу, бачу.
Пілара.
Бачу.
Е, Ти не апнув під оцю от фігню, що тримає дахи металеві.
Дал хит.
Хлопці, хлопці, блядь, я хочу. Дуже, будь ласка.
А де? Тут можна кровати ставить, да, на цьому поверсі?
Я лечу, я лечу!
А ну.
До свидания.
Сюда його на. Добре, доброго ранку, нахуй.
Может, две МЛРСки запихнуть сразу?
Мінус один. Да.
Бля, и бред. Так не должно быть.
Я знайшов, де він. Зараз хочу подивитися, як бабахне.
Я вижу его. Разменялись.
По мне, по мне їбашуть. По... Бачу його, бачу. Забайтіть, забайтіть. Ня! Дрон, намагаються дрон збити, хлопці.
Скоро Баба Ягу добавят, нахуй.
Бум! Мінус тип. До побачення.
Есть, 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 она крыша лежит.
<laughs> До побачення, телебачення, нахуй.